Те, що Ірина зі мною не вітається, я зрозуміла не відразу. Я добре її знаю, а тим більше її чоловіка, який колись був моїм хлопцем. Про наші стосунки ніхто не знав, бо вони були дуже бурхливими і короткотривалими. Я зрозуміла, що він не той, кого я шукаю, проте Вадим ще робив декілька спроб все між нами прояснити. Тоді я йому й сказала, що наші дороги навіки розійшлися. Ти просто не мій тип, розумієш? Казала я йому тоді. Я не бачу тебе в ролі свого чоловіка, от ніяк. Знаєш, жінки завжди приміряють на хлопця роль чоловіка, а ти для мене в цій ролі просто не існуєш. Отак ми розійшлися, і він кілька років на мене злився, а далі знайшов цю Ірину, і вони почали зустрічатися. Я тільки полегшено зітхнула, бо такі його довгі погляди були просто зайвими і мене дратували. Через кілька років я теж вийшла заміж і думати про Вадима забула, бо нащо згадувати маловажливий епізод в житті. Я часто приїжджаю в наше село, бо мої батьки тут живуть і треба допомагати. А на літо привожу і дітей, щоб надихалися літом. Моя молодша донька навіть дружила з Вадимовою дочкою, і я думала, що між нами всі питання давно вирішені, їх фактично нема. З Іриною в мене теж були доволі дружні стосунки, тобто ми віталися, могли десь зустрітися в гостях, говорили чи з чогось сміялися, звичні розмови зі знайомими. Вадим був часто відсутній вдома, бо працював за кордоном і приїздив раз в рік або два, тому ми з ним дуже рідко пересікалися. Ще раз, ми більше останні роки спілкувалися з Іриною, ніж з Вадимом, і то я те спілкування назвала просто сусідським, без ніяких виливань душі одна перед одною. Та я й вже й забула, що між нами з Вадимом щось і було. І ось якось я приїхала додому, а Ірина йшла і на мене не дивиться. Я була не одна і тому подумала, що вона просто хотіла краще придивитися до моєї співрозмовниці. Ірина ще й так привіталася, що стоїте, дівчата. Ну, тобто вона завжди щось питала по типу «Знову приїхала, садите, Мартуся скучила за Софійкою, коли приїдете?» Ну, таке, думаю. А потім я у себе на подвір'ї, а вона йде по вулиці і просто не дивиться на мою хату, а робить вигляд, що говорить по телефону. Не побачила, але ж я стою майже біля воріт.
Далі ще було ряд таких випадків, коли вона дивиться повз мене, коли мене бачить і навіть кивком не вітається. Я просто не знаю, що й думати, і знову мені вилазить оте моє тягання з Вадимом, і геть мені від того невесело. Звичайно, що я Ірині нічого не винна, бо ми розійшлися з Вадимом до її появи, і я відтоді ні словом, ні поглядом не дала ніякого приводу Вадимові. Мене зараз більше турбує, що наші діти тепер не дружать. Моя Софійка мала єдину подругу на все літо, і тепер дитина просто сидить в хаті перед телевізором. Чому ти не йдеш до Марти? Питаю її я. Її мама каже, щоб я йшла додому, каже мені дитина. Не піду ж я до Ірини просити, аби наші діти бавилися. А по-перше, навіщо сюди вплутувати дітей? Це взагалі до чого? До стосунків сторічної давнини. З Вадимом я взагалі на цю тему не хочу говорити, бо мене аж верне, якщо це пішло від нього. Що він їй наговорив? І з Іриною теж не маю як розмову завести, бо теж що скажу? Ти чого не вітаєшся, а що тоді почую? Вже би рада згадати якусь плітку, через яку вона на мене могла б образитися, але ніщо не спадає на думку. Краще вже виясняти з нею, що я обмовила її зачіску чи сукенку, ніж ті дурні мої молоді роки, за які вона взагалі-то не має й права сердитися. Чи я просто чогось не розумію?
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.